Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земле! Доброго ранку всім! Доброго ранку мені! Доброго ранку мені! Доброго ранку, Україно!
Щоб бути здоровим, що потрібно робити?
Пити Кока-Колу. Щоб бути здоровим, е, не їсти хот-дог. Щоб бути здоровим, не, не треба їсти бургери, гамбургери і чізбургери.
Щоб бути здоровим, треба займатися спортом.
Щоб бути здоровим, треба їсти багато овочів. Щоб бути здоровим, не треба їсти багато піци. Щоб бути здоровим, то треба е, багато ходити спортивний футбол. Щоб бути здоровим, не можна їсти много солодкого. Можна бігати,
Артем.
робити вправи. Це нашого спорту. Треба пити багато води. Щоб м, не бути здоровим, не можна багато ковбаси їсти. Щоб бути здоровим, треба займатися спортом.
Так.
Щоб бути здоровим, треба їсти фрукти. Щоб бути здоровим, треба багато пити корисного соку.
Так.
Щоб бути здоровим, не можна їсти картоплю фрі.
Їсти багато овочів і фруктів, так?